В першу чергу при виборі потрібно звернути на маркувальну етикетку. На маркувальній етикетці повинна міститися інформація про назву товару, найменування та місце знаходження виробника, дату виготовлення, термін придатності, харчову та енергетичну цінність. І для продуктів харчування обов'язково повинна міститися позначка про наявність або відсутність у складі генномодифікованих організмів.
Тож на етикетці обов'язково має бути вказана така інформація: назва товару, найменування та адреса виробника, дата виготовлення, термін придатності, інформація про харчову та енергетичну цінність, наявність або відсутність генно-модифікованих організмів.
Якщо ви переконалися, що дана інформація на товарі міститься, потрібно звернути увагу на цілісність упаковки. При придбанні риби або м'яса у вакуумній упаковці потрібно звертати увагу, щоб не було зайвої рідини. Також при придбанні консервів рибних та м'ясних звертати увагу на термін придатності, на умови їх зберігання і на цілісність даної банки, щоб не було бомбажу і вм'ятин.
Тож, купуючи рибу чи м'ясо у вакуумній упаковці, звертайте увагу на цілісність упаковки, відсутність рідини та належний термін придатності. Консерви мають бути без ознак бомбажу та вм'ятин.
При придбанні м'яса потрібно звернути увагу на колір м'яса. Свіже м'ясо повинно бути світло-рожевого кольору, і при натисканні м'ясо повинно зразу ж вирівнюватися, тому що якщо залишилася вм'ятина, то це є вже першим признаком несвіжості м'яса. М'ясо, яке в нас розморожувалося або заморожувалося декілька разів, воно має вже світло-сірий колір.
За більш докладними роз'ясненнями звертайтеся до інспекції з питань захисту прав споживачів у Черкаській області за номером 45 62 05.